Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні моє відео присвячене нашій кукурудзі. Вона вже в нас майже достигла, тому ми будемо її дивитися, зважувати, а також будемо міряти, яка вона в нас вийшла. І так, вмикаю ваги. Хочеться знати, яка кукурудза до роздягання і після, чи втрачає вона і скільки взагалі втрачає вона у вазі. І так, одягнена кукурузка має вагу чотириста тридцять один грам. А якщо ми її роздягнемо, повністю, бачите, повністю виламується корінчик. Вага двісті дев'яносто дев'ять грамів. І так ще зробимо ми кілька, щоб знати. триста дев'яносто чотири грами, двісті п'ятдесят п'ять грамів, триста сімдесят дев'ять. Загалом кукуруза, ось цей одяг десь сто двадцять — сто п'ятдесят грамів. Ну, звісно, що це не може бути еталонним, залежить безпосередньо від кожної, від кожного качана окремо. Але зараз ми зробимо ще кілька, роздягнемо ще кілька кукурудзин. Ось така одягнена триста сімдесят чотири, роздягнена двісті шістдесят сім, тобто майже сто грамів. І ще п'яту. триста сімдесят п'ять грамів одягнена, двісті шістдесят шість, тобто десь сто десять — сто двадцять грамів. І таким чином можна ось переважити, наприклад, в мене є ще кілька качанів, триста сімдесят шість.
триста вісімдесят шість, триста сорок п'ять. Давайте цю подивимося, цей качан подивимось скільки. Наразі найменший. двісті п'ятдесят три грами. Ну, і ось в мене останній ще є. триста вісімдесят грамів. Тобто вся наша кукурудза в середньому, якщо голий качан буде, двісті п'ятдесят грамів. Напевно, менше навіть я не знаю. Ну, будуть, звісно, так як це в нас перший качан, але другий качан у нас, я вам скажу, також не набагато менший. Повністю, бачите, зерно гарно дуже запилене, ніяких ні хвороб, ні шкідників немає. Тобто гарненьке зерно. За довжиною качани. Так, двадцять один сантиметр. двадцять, двадцять, двадцять один, двадцять один сантиметр, двадцять один. Тобто качан абсолютно стандартної, дуже гарної форми, дуже гарної довжини та стандартної ваги. Так що, кому цікаво, будь ласочка, пишіть або переходьте в описі на об'яву на о ел ікс. Так що, давайте до нових зустрічей в наступних відео.